Саграда Фамілія зсередини – це кам'яний ліс по задумці Гауді. Колони ростуть, ніби стовбури дерева, а світло пробивається крізь кольорове листя вітражів. А коли я дивилась на стелю, то бачила застигле небо магічного лісу в камені. На західній частині відтінки вітражів червоні та жовті, які передають вечір, а на східній стороні холодніші, синьо-зелені, що символізують ранок і життя. Тут вся геометрія натхнена природою. Архітектор використовував складні геометричні форми, параболоїди, гіперболоїди та гвинтові лінії, щоб зобразити простір максимально гармонійним. Спроєктовані вежі храму так, що вони функціонують як музичні труби. Коли вітер проходить через них, він створює унікальний органний ефект. На фасаді є математична загадка. Сітка з числами у будь-якому напрямку, горизонтально, вертикально по діагоналі, дає у сумі тридцять три. Це вік Ісуса Христа. На вершинах колон фрукти покриті кольоровою мозаїкою, що символізують апостолів, а фасад розповідає різні історії з Біблії. Архітектор Антоніо Гауді знав, що не доживе до завершення храму, тому залишив докладні креслення. А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його збив трамвай. Після завершення Саграда Фамілія стане найвищим храмом світу – сто сімдесят два з половиною метри. Це дуже символічно, адже Гауді вважав, що його творіння не повинно перевищувати висоту Божого творіння – гора Монжуїк в Барселоні, яка висотою сто сімдесят три метри.